Вітаю, друзі! З вами Олена Іванько, канал Квіткомани. І сьогодні я вам покажу розсаду своєї вербени бонарської і розкажу, як я за нею доглядаю. Ця вербена бонарська посіяна була в середині лютого місяця, тобто цій розсаді вже 2 місяці. Знаєте, ось в цьому боксі розсада була, ну, по-моєму, десь на тиждень, а можливо на 10 днів пізніше посіяна, але різниця не дуже видно по розмірам, що мене дивує. Тут вона здається менше, але це лише тому, що я пообрізала у самих високих рослиночок, я пообрізала верхівки, поприщіпувала. То тут ще поки що не встигла, це трохи пізніше зроблю. То мене, ну, дивує така різниця в віці розсади, а візуально це не дуже помітно. От, я пересадила свою розсаду в трохи більшій ємності, вона такі глибокі, глибиною десь вже, напевно, сантиметрів 6, 6-7. Помірно поливаю цю розсаду і додаю добрива. Я якби не професіонал, тому я підійшла в магазин і запитала у продавця, що мені краще. Вона мені порадила плантатор з вмістом 30-10-10. І я перший раз, по-моєму, перший, а можливо, навіть два рази, я обрискувала по листу цим добривом. Так, після нього зелена маса починає зростати більше. Але потім я у когось із блогерів почула таку інформацію, що розсаду класно удобряти на початковому етапі добривом, вміст якого, в складі якого більше фтору, тобто цей другий показник має бути більший. Бо фтор, саме фтор сприяє розвиненню кореневої системи. І я купила з формулою 13-40-13 добрива, і два рази я вже обрискувала саме цим добривом для покращення зростання кореневої системи. Вношу добрива я раз на тиждень, обрискуючи по листу рослинки. От. Нещодавно, певно, десь тиждень тому назад, а можливо трохи більше, я прищипнула першу вербену бонарську, щоб подивитися, як вона буде нарощувати бокові пагони. І, в принципі, вона прекрасно росте, все добре. І тому я прищипнула трохи більші рослинки для того, щоб вони почали нарощувати такий більш плотний кущик. І верхівочки я поставила на вкорінення, поставила собі на стелаж На підвіконня не ставлю, бо коли дуже сонячно, піднімається температура і вони в'януть. Поки що результатів по вкоріненню не маю, але вже те, що кущик від прищіпки буде пишніший і буде мати більше суцвіть, вже це дуже класно, як я вважаю. Тому прищіпувати буду в будь-якому випадку, незалежно від того, чи будуть приживатися верхівочки чи ні. Але я дуже сподіваюся, що вони все-таки приживуться. Я вам показувала прищіпку котовника. Верхівки котовника прижилися, вже пустили коріння. Ну, тож я сподіваюся, що вербена так само. Що ще стосовно догляду? Збільшивши ємність, давши більше місця для коріння, вона прям гарно підросла, буквально за якийсь тиждень вона вже гарно так пішла в ріст. Зараз покажу вам.
Ну, ось у мене стоять рослинки, 5 штучок я ще не пересадила в меншому боксі. І вони, в принципі, менші, значно менші, прям це помітно, ніж ті, котрі я вже встигла пересадити. Тож своєчасно змінюйте на підходящий розмір, коли бачите, що коренева вже збільшилася і їх треба пересадити, то робіть це, бо це досить гарно стимулює ріст розсади.
Ось така вербена бонарська зараз, повторюся, 2 місяці. Якщо у вас є якісь питання, задавайте. Хочу нагадати, що в нас створено 2 чати в Telegram-каналі. Один чат, де ми даруємо один одному квіти, обмінюємося. А другий Telegram-канал – це де ви зможете виставити на аукціон свої квіти або продати їх. Групи лише недавно були створені, але вже ми маємо активних дівчат, які дарують квіточки, які готові з часом пропонувати якісь варіанти на аукціон. Тож підписуйтесь, будь ласка, до нас в групу Telegram, посилання я залишу в описі до цього відео. І, звичайно, підписуйтесь на канал, я буду з часом показувати, як моя вербена бонарська буде квітнути в моєму саду. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, це дуже допомагає нашому каналу зростати. Я дякую всіх за увагу. До скорих зустрічей, друзі. Побачимось!